Доброго дня! Ви на каналі TMS Agro, одного з найбільших виробників сільськогосподарського та пакувального обладнання в Центральній Європі. Мене звати Дмитро, я менеджер компанії. Сьогодні ми поговоримо про робочі частини екструдерів серії ЕГК. Екструдери серії ЕГК – це серце в лінії переробки зернових та сої. А ключ до їхньої ефективності – робочі частини, від яких залежить якість кінцевого продукту та стабільність роботи обладнання. Робоча частина кормового екструдера складається з двох камер. В завантажувальній камері відбувається подрібнення сировини, а в пресуючій сировина піддається термічній обробці до 120-180 градусів під високим тиском. Далі сировина, проходячи через отвір екструдера, вибухає, отримуючи гідроудар із-за різкого падіння тиску. В результаті зерно спінюється, збільшуючись в кілька разів. З цього наступний висновок: щоб насититись тваринам, треба менше корму у вигляді повітряних паличок, ніж у звичайному або гранульованому вигляді. Екструдер кормовий під впливом високих температур знезаражує корм, вбиваючи патогенну мікрофлору, грибки, хворобливі бактерії, до яких особливо чутливі молоді тварини. Крім того, під впливом високої температури та тиску розпадається важкий для травної системи крохмаль, який розпадається на більш легкі та прості вуглеці та цукор. Вітаміни та корисні речовини зберігаються, так як вплив високої температури займає лише долю секунди. Завдяки цьому тварини не втрачають енергії на перетравлювання їжі, а направляють свою енергію та сили на нарощування маси та збільшення надоїв. Основні робочі елементи екструдера ЕГК. Шнек та корпус шнеку подає, стискає та нагріває сировину за рахунок тертя і тиску. Фільєра регулює температуру, формує готовий продукт потрібної фракції. Підшипникові вузли та ущільнення гарантують плавну роботу та довговічність механізму. Переваги робочих частин ЕГК. Виготовлені з зносостійкої сталі, стійкі до високих температур та навантажень. Проста заміна, всі елементи з'ємні, зручні в сервісному обслуговуванні, оптимальна геометрія шнеку для вищої продуктивності та рівномірного прогріву сировини, надійність у роботі навіть при тривалому навантаженні. Робочі частини екструдерів ЕГК – це гарантія стабільності роботи, довговічності та якості кінцевого продукту. Якщо ви шукаєте ефективне рішення для виготовлення кормів просто в полі або ж на фермі, екструдери серії ЕГК – саме те, що вам потрібно. Переходьте на наш сайт TMS Agro. У нас на сайті ви зможете придбати екструдери серії ЕГК Будь-якої потужності та продуктивності або ж будь-якої з їх робочих частин. Всі наші товари мають міжнародний сертифікат якості ISO, виробництво за власним ТУ та контролем якості, складські запаси, котрі дозволять нам швидко відправити ваше замовлення. Ми пропонуємо гарантію на обладнання, комплектуючі та запасні частини по доступним цінам, консультацію та допомогу при виборі обладнання. Обирайте надійних виробників, адже якість – запорука довговічності. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди та корисні поради від TMS Agro. До нових зустрічей!